Шановні пані та панове, вітаємо всіх, хто до нас приєднується. Дякуємо тим, хто з нами залишається, а також дякуємо, окрема подяка тим, хто бере участь в зборах і людям, які продовжують донатити. Це марафон «Єдині новини». Канал «Ми Україна» продовжує свою роботу. І в студії, відповідно, продовжуємо свою роботу ми, Олена Чабак.
Костянтин Лінчевський і вся команда каналу «Ми Україна», як і вся Україна сьогодні в жалобі. Ми нагадуємо, що країна в скорботі через жахливий ракетний удар, який нанесла російська армія по місту Кривий Ріг. Внаслідок цього удару загинуло вісімнадцять людей, дев'ять з них – діти. Щирі співчуття усім родинам і сил пережити це страшне горе. А ця інформація про Кривий Ріг, вона має бути нам нагадуванням для того, щоб ми не забували, Росія нас вбиває кожного дня прицільно, жахливо, жорстоко. Тому ми не можемо просто споживати цю інформацію, ми маємо боротися кожен на своєму рівні. Ми зі свого боку будемо обов'язково попереджати вас про небезпеку, яка чекає на нас. На мапі повітряних тривог нині червона Харківщина, Луганщина, Автономна Республіка Крим і частково Дніпропетровська область. Ця інформація важлива у світлі останніх подій. Повітряні сили інформують про активність ворожої тактичної авіації в деяких регіонах і авіаційних засобів ураження. Зважайте на ці повідомлення, ми вас просимо.
А про Харківську область будемо продовжувати. Напруженою лишається ситуація, зокрема на Куп'янському напрямку. Про це повідомив Генштаб. Минулої доби там відбулось шість ворожих атак. Сили оборони відбивали російські штурми поблизу Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки.
Кирило БЕРКАЛЬ, позивний «Кірт», підполковник, виконуючий обов'язки заступника командира третьої окремої штурмової бригади, зараз з нами на зв'язку. Пане Кирило, наші вітання зі столиці.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ми дуже раді вас бачити і дуже хочемо вам допомогти послухати, звичайно, вас. Але перед тим хочемо звернутися до наших глядачів. ку ар-код, номер карти на їхніх екранах, а це означає, що вони мають зараз активі-, бути активними. Для чого, пане Кирило? Для того, щоб допомогти вам закрити збір, який ви проводите. На що збираєте?
Знаєте, трошки вже сумно, тому що цей збір ми збираємо вже дуже довго. Це бронеавтомобіль М сто тринадцять. Тобто, щоб всі зараз розуміли, дрони буквально знищують, ну, майже всю техніку, яка катається отам напередку. Але ми мусимо їздити і забирати наших поранених, щоб привезти нашим хлопцям та дівчатам, які на передовій зараз бувають по тижню, а буває по місяцю, кожен день під дронами захищають нашу землю, наші механіки ризикують своїм життям. І зачасту наша техніка виходить з ладу.
Ця техніка М сто тринадцять, вона дає шанс вижити екіпажу і вижити механіку. Тобто дуже часто це якісна техніка, вона знищується, вона пошкоджена, але екіпаж живий. Не завжди здоровий, але живий, на відміну від радянської техніки, в яку якщо попадає дрон, попадає важкий кулемет чи ер пе ге, все, там все палає. Тому ця техніка – це шанс, це от янгол-порятунок для наших хлопців та дівчат. Всім вдячний, хто допомагає.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Нам треба вберегти найцінніше, що ми маємо, це наших людей, це тих хлопців і дівчат, які на передовій. І ось цей бронеавтомобіль може стати їм допоміжним. Будь ласка, не будьте скромними, не соромтесь донатити будь-які суми. Це може бути кілька гривень, але найголовніше те, що ви долучитеся. Особливо зараз, в цей непростий період, ми маємо єднатися як ніколи. І завдяки донатам в тому числі. Ми не на передовій, значить, ми допомагаємо нашому фронту.
Я якраз вчора під час ще одного збору наводив цей приклад, друзі, і я дивлюсь, що це відео. Мова про відео з евакуацією наших поранених під час міського бою. Дуже, дуже щільні події, шквальний вогонь просто. І на відео наш екіпаж на бронеавтомобілі забирає наших поранених з поля бою. Там дуже багато коментарів, дуже багато реакцій. Друзі, ось просто зараз ви можете долучитись до збору на ось такий автомобіль, який точно так же буде вивозити наших, наших поранених і хлопців, дівчат, які потребують евакуації. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, оперативна ситуація на напрямку відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, що собою являє?
Противник готується до більш активних дій, вже, знаєте, протягом півроку тактика, в принципі, незмінна. Противник об наш сталевий щит, який виставили наші хлопці і дівчата на першій лінії, всі наші артилеристи, дроністи, ті штаби, які день-ніч не сплять, а знищують ту наволоч, яка прийшла на українську землю. Зараз вони потроху нарощують сили на наших флангах, тому що нас в лоб вони не пробили, вони намагаються пробивати наших сусідів зараз. Ми намагаємося на наших стиках якомога сильніше допомагати, підтримувати і наших сусідів також. Це дає змогу якось стабілізувати, втримати цю лінію. На нашій лінії, яка, напевно, є найбільшою серед загальновійськових бригад в Україні, та взагалі це майже шістдесят кілометрів фронту, ну, робимо, робимо дива. Тобто всіми зусиллями робляться дива, тобто кожен день зараз вони нарощують штурмові групи, зараз якісь резерви підтягуються, так, це правда. Вони на тлі оцих от світових різних подій, спекуляцій, вони намагаються застосувати звичну радянську тактику, тактику терору. Бачите, що вони, як завжди, роблять? Вони воюють з нашими сім'ями.
Першочергово, вони воюють з нашими містами, щоб ми переживали більше, щоб ми навіть коли виходили з позицій, були завжди в нерв'яку, завжди боялися. І вони намагаються, тобто, тиском, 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 тиском. Але коли ти на передовій, ми бачимо, що одна група штурмова пішла, друга штурмова пішла, а потім все поле в російських, вибачте, рештках. І це дає мотивацію, це дає мотивацію воювати далі, тому що ми бачимо, що вони смертні і мруть вони пачками, і колись вони, повірте, закінчаться. Тому вони дійсно посилюють вплив на наші сім'ї, на наші цивільні об'єкти, щоб показувати всьому світу: бійтесь, бійтесь, ми страшна Росія. Але на фронті знають люди, що робити. Тобто тримай порох сухим, тримай свою гвинтівку перед собою, тримай свій сектор. І так і діємо.
Пане Кирило, ви не уявляєте, наскільки важливі ваші слова в нинішніх реаліях і те, що ви говорите про родини, про цивільні міста, про дітей, це настільки важливо і болюче, тому що ворог, окрім того, що воює з вами на передовій, він намагається ще тиснути емоційно, ви самі про це кажете, але не вдасться. Це лише додає нам сили, додає нам згуртованості, міці. Це робить нас дуже вразливими, нам боляче. Ми підіймаємось, плачемо, але ми гуртуємося і йдемо далі. Шановні глядачі, для того, щоб ворог не вбивав нас з вами, а найголовніше наших дітей, ми маємо робити все можливе для того, щоб на фронті у хлопців і дівчат було все необхідне для сильної боротьби. І ми маємо допомогти зібрати ось ту суму п'ятдесят мільйонів. Звучить це, звичайно, страшно, жахає, але зараз уже є більше тридцяти п'яти мільйонів. І, і не такі збори закривали українці. Будь-яка гривня, вона може бути важливою, вирішальною, вона може доповнити ту скарбничку, тому не стримуйте себе. Якщо не за сьогодні, то за кілька днів обов'язково має бути закритим цей збір. Головне, не будьте байдужими. Це ключове правило в цій війні, вона несправедлива і вона стосується абсолютно кожного, не тільки тих, хто на передовій. Ви донатите станом на цю хвилину сімдесят тисяч. Дякуємо. Цього замало, але дякуємо за кожну гривню.
Я ось, власне, хотів додати, ледь не на нашому ефірі цей збір починався, і тоді, ну, дійсно, це вважалось, ну, абсолютно нереальним. сімдесят відсотків вже зібрано. Друзі, не, не будьмо байдужими, будьмо е, свідомими. Долучайтесь, будь ласка, до зборів. Давайте, як кажуть, додавим. Пане Кирило, я впевнений, що е, легенди про третю штурмову, вони відомі не лише в Україні, а перш за все вони в тому числі відомі і е, військам окупанта. Скажіть, будь ласка, кого проти вас росіяни виставляють?
Знаєте, десь здебільшого тактика Росії не змінюється. Вони набирають свою орду, зазвичай через примус, через терор. Вони обходять всі тюрми, вони стають такі фіктивні справи, роблять, що тобто вони постійно здаються нам в полон. Ми постійно з ними спілкуємося і бачимо, що то, тому дали вибір або тюрма, або армія, тому дали вибір або тюрма. І всі, в принципі, в тюрмі не хочуть сидіти, тому що Росія ще зробила, вона в тюрмах створила просто катівні, просто катівні. Я бачив ці катівні, коли був у них в полоні. Тобто, знов-таки, терор проти своїх. Що казати про весь світ, якщо вони здійснюють терор проти власного народу? Вони їх женуть. Так, є більш підготовлені підрозділи, іноді вони кидають спеціалізовані групи, але і спеціалізованим групам ми даємо добре по зубам.
А ми в цьому жодним чином не сумніваємось і безмежно вдячні вам і вашим побратимам за те, що ви робите, тому що наші оборонці – це той надійний тил, який гарантує нам збереження нашої країни. Все, що б не відбувалося довкола, що б не говорили злі язики, ми маємо орієнтуватися лише на наших захисників і робити все можливе для того, щоб у них вистачало ресурсів там на війні воювати з російською армією. Їх, звичайно, не вистачає і потрібно робити все максимально для того, щоб допомогти. От зараз всією країною збираємо на бронеавтомобіль. Сума п'ятдесят мільйонів. Давайте зробимо так, щоб ця сума була зібрана у найближчі дні, тому що війна триває щохвилини і щосекунди. Як щойно бронеавтомобіль з'явиться у хлопців, це означатиме, що він збереже чимало, чимало життів наших військових. А це найголовніше, тому що ціннішого для України не може бути. Люди. Люди – це те, заради чого зараз ви там на передовій. Пане Кирило, ми щиро за це вдячні. Донатьте, будь ласка, донатьте.
Пане Кирило, виправте мене, якщо, якщо, як кажуть, зайве спитаю, я, я про що? Я про ось цю реформу, перехід на корпусну систему, зокрема про той корпус, який формується на базі третьої окремої штурмової бригади. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я розумію, так, людина цивільна, ну, додаткові зобов'язання, вони там дещо навантажують, можливо, дещо відволікають. Я, власне, хотів спитати, ось це укрупнення, яке триває, воно, ну, допомагає, воно мотивує, або, знаєте, мотивує, але...
Знаєте, перед словами я ще хочу вам подякувати за ваші слова підтримки і не тільки за слова. А щодо корпусу, це було потрібно робити дуже давно. Ще в двадцять третьому році ми з командиром Андрієм Білецьким вже розробляли проєкт корпусу, тому що вже тоді бачили неефективність цих тимчасових створень, угруповань, які ми зараз оперують на оперативному рівні. Зараз, розумієте, тобто В двадцять другому році комбрігами, там, комбатами, комбрігами становились хлопці, які були в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, командували взводами, ротами. Люди бачили бій на власні очі. Люди вели в бій в двадцять другому власним прикладом, в двадцять третьому. В двадцять третьому ці люди становились командирами бригад. А зараз є надія, ці люди становляться командирами корпусів, начальниками штабів корпусів. Знаєте, у нас такі були невеличкі навчання, збори, я побачив інших кандидатів і виконуючих обов'язки, ті, хто заходить на посади командирів корпусів, і в цьому велика надія. Це люди практики. Це не суха, мертва радянська теорія, ці люди створюють новітню систему, відроджуючи нашу прадавню традицію української армії. Вони її практично здобували для неї славу, здобували для неї цінний досвід. І зараз у нас буде можливість створити вже міцну систему, яка буде запорукою нашої ефективності. Я поясню, коли вчу своїх підлеглих командирів, що ваша ефективність – це життя і здоров'я вашого особового складу, який ви зберігаєте. І життя, здоров'я особового складу противника, який ви заберете за те, що вони прийшли на нашу землю.
Пане Кирило, це настільки важливо, коли ви говорите про особовий склад. І що ще хотіла додати? Коли вас слухала, ви з таким запалом і з такою любов'ю говорили про ту справу, яку ви робите, вам неможливо не вірити. І вам не можна не дякувати, тому що, окрім професійної підготовки, дуже багато людяного вкладено в це. Шановні глядачі, ви бачите, які неймовірні герої там на передовій. Давайте зробимо все можливе для того, щоб ці хлопці і дівчата поверталися з тієї передової живими і неушкодженими. Адже зараз вони ризикують власними життями заради нас з вами, заради наших дітей, заради нашої країни. І буде дуже несправедливо, якщо хтось там, а ми тут нічого не робимо. Це неправильно, це нечесно. І як наслідок ми бачимо Кривий Ріг, ми бачимо Куп'янськ, ми бачимо минулу ніч Київ. Ворог вбиває абсолютно всіх – військових, цивільних, дорослих, дітей. Це війна на виживання, і в цій війні ми маємо перемогти. А ми зможемо це зробити тільки за умови, якщо нам не буде байдуже. Будь ласка, донатьте і доводьте свою свідомість.
Так, друзі, і за ось ці декілька хвилин, які ми спілкуємось з паном Кирилом, ми з вами наблизились до цілі на сто десять тисяч гривень. Будь ласка, не зупиняйтесь. За Кривий Ріг, зокрема, за Кривий Ріг на бронеавтомобіль. Пане Кирило, я не можу не спитати, так, хтось долучається донатами, хтось долучається безпосередньо до лав Сил оборони України. Процес рекрутингу, наскільки, наскільки позитивно, наскільки ефективно йде, зокрема, на прикладі третьої штурмової?
Треті штурмові все добре. Люди на нас йдуть, люди нам довіряють, і люди бачать, що це не просто слова. Тому що, знаєте, таке сарафанне радіо, нас об'єднують наше таке ком'юніті, наші сім'ї. Всі знають, що там хлопці один за одного відповідають. Наша піхота знає, що їх прикриє наша артилерія, що дроністи не полінуються, прикриють їх пташками, що командири день і ніч сидять на командних пунктах безвилазно, без відпочинку, але думають, як покращити цю славнозвісну ефективність. Що логістика наша думає не як на збагатити свій карман чи там командира бригади, а як забезпечити бійця всім необхідним. Тобто великий організм бригади – це дуже важко. У нас бувають важкі моменти. Да, іноді у нас там шахіди можуть знищити якусь будівлю, якийсь склад, може щось пропасти, щось втратити, але ми допомагаємо один одному. Тобто це більше, ніж братерство, це вже така сім'я, це нова військова така культура, що вже більше, ніж служба. Ми всі вимагаємо один від одного викладатися на всі двісті відсотків. І це є запорукою нашої перемоги. Тому що коли ти викладаєшся, то ти можеш вимагати це від своїх підлеглих. То наші всі хлопці та дівчата, це наше кредо, треба робити на двісті відсотків. Тому що навіть те, що ми робили до цього, цього ще недостатньо. І не треба думати, що прийде якийсь політик, що настане якийсь мир. Щоб здобути собі мир та свободу, треба постійно наполегливо працювати та воювати. Тобто нас вже життя одинадцять років вчить, що якщо ми не будемо сильними, якщо ми не будемо кожний день дуже важко служити, воювати, працювати, ми не здобудемо, ми станемо рабами. Для нас альтернативи немає. Альтернатива для нас – це рабство червоної Росії. Це гірше, ніж смерть. Тому ми всі один одного підтримуємо і люди до нас приходять. З комплектацією у нас немає проблем.
Ви легенди, у вас крута така компанія, у вас стільки в хорошому сенсі реклами, і тому дійсно вам вірять.
Що казати, так.
Пане Кирило, безмежно вдячні вам за те, що ви долучилися.
Дуже дякуємо.
Даруйте, ми не змогли закрити цей важливий збір, але певна, що найближчими днями це буде зроблено. Шановні глядачі, посилання залишається під відеотрансляцією на YouTube-каналі «Ми Україна». Будь ласка, переходьте, донайте і будь-яка гривня, не соромтесь. Повторююсь, це важливо. Кирило Беркаль, позивний «Кірт», підполковник, виконуючий обов'язки заступника командира третьої окремої штурмової бригади. Хлопці і дівчата, ви неймовірні.